Шановні наші телеглядачі, знову з вами я, пастор Олександр, і наша телевізійна програма «Відкрита Біблія». І сьогодні в нас незвичайний вечір, і особлива гостя є у мене в студії. І це пастор, сестра Яїко Йошінага. Вона одна з піонерів євангельського руху в Японії. І її чоловік, і вона сорок п'ять років тому почали благовістувати християнство в цій країні. І вони розпочали церкву, з якою ми дружимо в одній сім'ї всесвітнього руху «Відкрита Біблія». І сьогодні вона гостя у нас тут і в нашій програмі. І я хочу запитати у сестри перше питання. Розкажіть вашу історію, ваше свідоцтво, як це було, як Ісус торкнувся вашого серця, і взагалі про вашу країну, як у Японії поширюється християнство зараз.
仏教の家庭に生まれた私は、
Я народилася в буддийській сім'ї.
両親に従って一 生懸命に仏教を信じてきま した。
Я слухалася своїх батьків і не сумнівалася в їхній вірі. Однак поступово я бачила, що в моєму розумі немає миру.
でも心の 中には平安がありませんでした。
Я почала ходити до церкви. Ісус скеровував мене.
ある日、アメリカか ら宣 教師が訪ねてきてくださって、宣教 師の先生か らイエス・キリストの ことをお聞き しました。
Одного дня до нашого міста приїхав місіонер з Америки і розказав мені більше про Ісуса Христа. Слова з Біблії торкнулися мене і залишилися в моєму серці.
聖 書 の御言葉が私の心の内に深 く宿りました。
Господь відкрився мені. Я визнала свої гріхи, і Бог почав мене змінювати.
神様は私の心を捉えてくださって、
Відтоді я стала християнкою. Це був найкращий момент у моєму житті.
その 時からイ エス・キ リストを信じる信 仰 が与えられました。
З того часу моє життя наповнилося радістю, і я бачу його доброту до мене постійно. Це не можна проміняти ні на що.
本当に それは私にとって最 高の 人生であっ たことを覚えております。
Я дякую Господу від усього серця за те, що Він зміцнює мене, підтримує і благословляє.
今も変わらないイエス 様 が私自身を強めてくださり、励ましてくださり、慰め てくださり、祝福していてく ださることを心から感謝しています。
Коли я прийшла до церкви, то зустріла там одного молодого християнина. Він навчався в біблійній школі, а після її завершення ми одружились. Через деякий час ми започаткували церкву в районі Мачіда в Токіо.
仏教の家庭に 生 まれた私は、
Ми відчували в собі бажання навчати інших тих істин, які ми отримали від Ісуса.
アメリカか ら宣教師の先生 がいらっしゃって、イエス・キ リストのことを
Ми старанно працювали над євангелізаціями. Цього року наша церква святкувала свою сорок п'яту річницю.
私は導かれる ままに 教会に行き、そして イ エス様を信じました。
На початку це була дуже маленька церква, але ми тяжко трудились, і Бог зростив її і зробив набагато більшою.
素晴らしいイエス様 に出会って、私は自分の罪を悔い改め、
Зараз мені сімдесят шість років.
イエス様を信 じ て従うようになりました。
І я дуже щаслива, що досі можу розповідати людям про Ісуса.
その生活の 中での喜びは何にも変える ことができません。
І я буду проповідувати доти, доки Ісус даватиме мені силу, бо я хочу, щоб більше людей дізнались про Господа.
本当に毎日毎日 が喜び であり、楽しみであり、
Нещодавно, шановні глядачі, ми почули про ті жахливі події, які відбулись у Японії, і це схвилювало всіх нас. Ми мали спеціальний молитвений час в нашій церкві. Я особисто дуже молився за цей народ, адже наші долі, вони подібні. Вони вже пережили двічі ці нуклеарні атаки радіаційні, коли скинули бомби американці на них після Другої світової війни. І тепер, коли вибухнула ця ядерна станція, атомна станція, ми також маємо цей досвід в Чорнобилі в нас в Україні. І прикро, що такі, що такі негативи зближують наші два народи. Але я хотів би почути з перших уст, щоб сестра розповіла, як це було, як народ пережив це, і як це боляче було у вас в Японії.
にせんじゅういちねんさんがつ、
одинадцятого березня землетрус з магнітудою дев'ять балів вдарив північно-східну частину Японії.
日本 を大き な津波が襲いました。東京にもそれが
Це був один з найбільших землетрусів в історії світу.
流れ込んで、私たちは悲鳴を上げました。
Я була в той час в Токіо, що знаходиться за триста кілометрів від основної зони лиха.
家が 倒れるんではないか、大慌て でした。
Але я настільки відчувала землетрус, що думала, мій будинок впаде.
でも岩 手とか福 島の人たちを思う ときに、私 たちは本当 に 泣きました。
Я так плакала, коли думала про людей Фукушіма, за тих, що знаходились на північному сході Японії.
祈 りました。神様どうぞ 助けてく ださいと叫びました。
Я кричала під час того землетрусу, і наші тіла тряслись від сильного страху.
本 当に私たちの 足は震え、体は震え、どう して いいか 分かりませんでした。
Наступного дня від того крику ми втратили голоси і не знали, що нам робити. Я просто молилася до Господа, щоб Він допоміг Японії.
に、さんにち経っても食べ物は手に入り ません。
Пройшло майже шість місяців, але багато людей ще досі розумово та емоційно страждають.
しかし、岩手の方々 を思うときに、福島の方々を思う、私 たちは食べなくても、
Їм дуже важко відновити своє життя. Я особисто відвідувала місце трагедії, щоб допомогти потерпілим.
津波に襲われた方、地震に襲われた方、地震 で 多くの家族 の 人たちを亡くした 方々のために、私たちは我慢をし、また 神様に一生懸命になって 祈りました。
Я пам'ятаю, коли я стояла на тому місці. Я не могла нічого сказати і тільки питала Господа, що нам робити. Багато людей втратили свої сім'ї, будинки, життя. Мені навіть важко уявити, як Японія зможе піднятись після цього.
あれ からもうろっかげつ過ぎたと思いますけれども、本 当にま だまだ多 くの人は
Зараз всі моляться про відновлення Японії. Я також молюсь про це щодня. І Бог дав мені віру. Я вірю всім своїм серцем, що Японія буде відбудована.
心が病んでいます。まだまだ多くの人 が立ち上 がることができません。
І я так вдячна, що весь світ молиться за Японію.
Це феноменально, я не розумію мову, але я відчуваю ту біль, і, і це торкається серця. Справді прикро, що у нас от, от такі речі зближають, але водночас дуже приємно, що в нас є Ісус, якому ми віримо. Він наш Бог, Він один батько, і батько японців, і батько українців, і тому ми брати і сестри. І в нас є надія навіть після таких катастроф, після такої біди, яка спіткала наш український народ і їхній японський народ. У нас є надія на нашого Бога, який сильний робити все. І саме в цього Ісуса Христа ми разом віримо. Саме В ньому ми є одна сім'я і одне тіло. І попри всі негаразди, я бачу велику радість в її очах, і вона є в нашій церкві, в церкві Царство Боже, вона є в їхній церкві там в Японії. І я хотів би запитати у сестри, чи є у вас якісь хороші враження про Україну? Я певен, що вони є. Що ви скажете щодо українців?
全世界に出て行って福音を述べ伝えなさい。聖書の中に書かれています。
Біблія каже нам, щоб ми йшли до всіх кінців землі і проповідували добру новину.
私は世界の人たちが 日本のために祈ってく ださいました ので、まずウ
Я вирішила відвідати Україну, де в мене є подруга-місіонерка. Я молилася до Господа за місіонерську поїздку в Україну.
クライナにいらっしゃる宣教師のところ に訪ねていこう と思いました。
Я молилася так: «Будь ласка, Господи, я хочу поїхати в Україну. Я хочу побачити Україну і хочу молитися за Україну».
ろっかげつぐらい前から祈って、神様どうぞ導いてください。
Господь відповів на мою молитву, і ось я зараз тут.
ウクライナに行きたいんです。ウ クライナを見たいんです。
Я відчула багато приємного від українців.
ウクライナの 人のために祈りたいんです。
Їхні теплі серця, м'які слова – все це багато означає для мене.
と言って祈っていました。その答えが与えられて、今 回ウクライ ナに来ることができました。
Я така щаслива, що сім'я, в якої ми гостюємо, прийняла нас з любов'ю.
ウクライナの 方々に お会いしたときに、素晴 らしい ものを感じました。
Вони щодня нам готують дуже смачну українську їжу, і мені вона дуже подобається, особливо страви з картоплі.
温かい心、優しい言葉、
Під час цієї подорожі я відчула Божу любов до всіх нас.
今の 私にとってそれが本当に 大きな助けとなっております。
Я буду продовжувати з любов'ю молитись за людей в Україні, навіть коли повернусь до Японії.
また本当に愛を持って。
Дякуємо сердечно. З нами була наша японська гостя, яка зараз мандрує Україною, завітала до нас. І це пастор Яїко Йошінага і її чоловік, і вона, вони сорок п'ять років тому почали християнську церкву в Японії. І це старійшини, піонери християнського руху там, і нам особлива честь вітати її тут. І вам, шановні телеглядачі, скажу, що мене такі слова, вони просто надихають. Не впадати у відчай, не нарікати на те, що у нас погана економіка, погане життя, на те, що у нас не така влада, чи не така земля, чи розум не такий, чи ще щось. В нас є Бог, ми християни, в нас є Ісус, який готовий допомагати нам, якщо наше серце буде правильне, якщо в нас будуть добрі наміри, якщо ми будемо просити в Нього про Його протекцію, про Його забезпечення, Його турботу про нас. Варто це робити, варто шукати Бога, варто відкривати Біблію, відкривати Біблію і читати там те, що Бог хоче нам порадити і дотримуватись Його порад. І тому наша програма і називається «Відкрита Біблія».
Відкривай її щодня в себе вдома. Іди до церкви, слухай те, що проповідується там. І ми раді запросити вас на служіння церкви, церкви відкритої Біблії, яка називається ЦАРСТВО БОЖЕ. І на наші служіння, які є щодня, з шостої ранку, з понеділка вже тут є рух, і чоловіки збираються на молитву, починають тиждень із молитви. Також ми служимо діткам, молоді, ми служимо людям залежним. В четвер приходьте, у нас є служіння зцілення, ми молимося за тяжкі хвороби. Люди зціляються від раку, від інших хвороб, від залежностей, звільняються. Також в суботу є молодіжні служіння, і в неділю загальне святкування в одинадцятій годині. Це чудова проповідь, яка змінює життя людей, також прекрасна хвала і поклоніння для Господа. Ми запрошуємо вас відвідати нас, ми будемо служити вас. А ми із сестрою Яїко прощаємось з вами, і хай благословить вас Господь в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Ты говоришь, что этот мир устал от боли. Ты говоришь, что нету в нем для нас врача. А может, это мы, лишь мы с тобою в нем разучились прощать. Когда в последний раз смотрели мы на звезды, давно уже живем по стрелкам на часах. А может быть, давай друг другу просто опять посмотрим в глаза. Мы дети одной любви, и нет любви иной. Мы дети одной мечты, огромной неземной. Мы дети одной страны, нам не найти другой. Мы звуки одной струны. Ты говоришь, что в этом мире все так сложно. Гораздо проще ненавидеть, чем любить. А если Божий Сын однажды тоже вдруг не сумел нас простить? Мы дети одной любви, и нет любви иной. Мы дети одной мечты, огромной неземной. Мы дети одной страны, нам не найти другой. Мы звуки одной струны.
Yeah. Звучать аккордами, пусть музыку любви услышит этот мир. Давай светиться звездами, пусть яркий свет небес увидит этот мир. Мы дети одной любви, и нет любви иной. Мы дети одной мечты, огромной неземной. Мы дети одной страны, нам не найти другой. Мы звуки одной струны. Yeah. Черные и белые, богатые и бедные, мы все такие разные, но все равно прекрасные. Желтые и красные, слабые и сильные, мы все такие разные, но все равно красивые.